Швидка втрата льоду в Антарктиді, яка почалась у дві тисячі шістнадцятому році, згубно впливає на імператорських пінгвінів. Ці птахи використовують льодовий покрив для парування та вирощування малят. Але пташенята часто падають у воду до того, як у них розвивається водонепроникне пір'я. Так вони тонуть або гинуть від переохолодження. Цього року постраждало вже чотирнадцять колоній, за весь минулий рік – дев'ятнадцять. Як повідомляє Британська антарктична служба в новому звіті, це відбувається через рекордну втрату морського льоду. Дослідник Пітер Фретвелл каже, що це позначиться на популяції найбільших пінгвінів світу. За його словами, торік повністю загинули пташенята в п'ятьох колоніях. Цього року ситуація може бути ще гіршою.
This year we were very worried because sea ice conditions were even worse than they were last year.
Цього року ми дуже стурбовані, бо стан морського льоду ще гірший, ніж торік.
Um, so we were worried that this was going to be even worse.
Ми виявили, що постраждало багато колоній, загалом близько чотирнадцяти.
And we did find that many colonies were affected, about fourteen in total.
За оцінками Фретвелла, з дві тисячі вісімнадцятого року таким чином постраждало від десяти до двадцяти відсотків популяції.
Well, the emperor penguins are a really unique animal.
Імператорські пінгвіни справді унікальні тварини.
It's the only bird that breeds on the sea ice um, in Antarctica.
Це єдині птахи, які розмножуються на морському льоду Антарктиди.
Now, the sea ice is just frozen sea every year around Antarctica, the sea freezes, and we, and that gives us a platform for the emperor penguins to breed upon.
Морський лід лише недавно замерз. Щороку довкола Антарктиди море замерзає, і це дає пінгвінам платформу для розмноження. Вона повинна бути стійкою і неушкодженою доти, доки пташенята вилупляться, виростуть і обростуть водонепроникним пір'ям.
But that platform needs to be stable and intact until the chicks have um, hatched and grown and got their water.
Зі слів Фретвелла, в Антарктиді настає осінь. Температура найближчими місяцями матиме вирішальне значення для виживання пташенят.
Uh, the sea ice will just be forming in April, and it will form sometime between about April and May, and then that will give a stable platform.
В Антарктиді зараз осінь. Морський лід формуватиметься десь у квітні-травні. Це буде стабільна платформа.
Вирощування пташенят триває до грудня. Водночас науковці зазначають, що через зміну клімату антарктичного льоду ставатиме дедалі менше.